У нас величезний вибір рабиці, як оцинкованої, так, до прикладу, як ця в П В Х покритті. Ви часто запитуєте, чи загнуті края. Так, подивіться, як загнуті края у цієї рабиці. Вона йде всередині чорний метал, але зверху П В Х покриття. І воно міцно-міцно приєднано до цього металу. Тобто він не відлущиться, нічого з ним не станеться від погодних умов. Це все міф. Коли кажуть, розповідають, що в П В Х гірше, ніж оцинковка. Ні, вона насправді дуже популярна, її дуже часто купують у нас майже щодня по двадцять, тридцять, сорок рулонів різної висоти. Вона є з ячейкою п'ятдесят на п'ятдесят, як тут, а також зменшеного розміру тридцять п'ять на тридцять п'ять. Висота рулонів може бути метр двадцять, метр п'ятдесят та два метри. Товщина, як тут, два з половиною міліметри, а також може бути три з половиною міліметри, навіть товстіше, ніж ця. Ось така вона у нас гарна, так гарно виглядає, в основному в зеленому кольорі. Також можемо запропонувати ось такі стовпчики до неї з оцинкованого металу в порошковому фарбуванні. І ось так гарно можете зробити парканчик. Якщо вам, вас не влаштовує така сітка три де або ви вважаєте, що вона задорого коштує, то ось гарна альтернатива рабиця.